Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні маємо святого апостола Томи. Це той, який хотів уточнити, переконатися достоменно, що Христос воскрес і явився учням. Знаєте, з одної сторони ми завжди вживаємо ти Томо невіруючий, так? Кажемо, коли людина щось не вірить, але Тома тут виступає не просто як невіруючий, знаєте, ну такий, що йому не кажи, він все одно не вірить. Ні, Тома тут виступає як той такий, знаєте, філософський перфекціоніст, який, у нього все має бути чітко на своє місце. Він каже, поки палець йому тут не запхаю, і руку, поки йому тут не запхаю в бік, де було проколото, не повірю. Достоменно, доточно, все він має бути переконаний. Часто ми віримо просто так. Почули? Добре, та й добре. Тома вчить перевіряти, уточнювати. Тут не йдеться про те, що щось це якесь є, погане, так? Бо Господь приходить до нього особисто. Прийшов, явився учням і каже до Томи, ходи сюди. Палець сюди запихай, руку сюди. І Тома каже, Господь мій і Бог мій. Той, який доточно мусить все переконатися, говорить ті слова, які учні не сказали. Ті, що бачили, повірили, є, це все. Але ніхто з них не сказав, Господь мій і Бог мій, і поклонилися йому. А стали і кажуть до Томи, ми бачили Ісуса. Він нам з'явився. І точно, а що казав? Що казав? Дихнув на нас і каже, мир вам. Кому відпустите гріхи, відпустяться, кому затримаєте, затримаються. І вони не слухають про юрисдикцію на сповідь, яку дає Ісус Христос своїм учням. А давай уточнювати, був, не був, не вірю, не повірю.
Ісус Христос не один раз давав оцю юрисдикцію на сповідь, так? Перший раз Він сказав це Петрові, верховному апостолові. Спитав, за кого мають мене сини людські? За кого люди мене мають? За кого мають мене ті, яким ми це все проповідуємо? Ну, ті кажуть за Івана Хрестителя, ті кажуть за Ільї, бо ще когось з пророків. А ви, каже, за кого мене маєте? Ви зо мною ходите. Всі мовчать. Тома теж, всі мовчать. А Петро каже, ти Господь, Син Бога живого. Щасливий ти, Симону, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрило, а Отець мій Небесний. Тому кажу тобі, Петре, ти скеля, на тобі я збудую свою церкву. І ворота пекельні не подолають її, і дам тобі ключі від Царства Небесного. Кому відпустиш гріхи, відпустяться, кому затримаєш, затримаються. Сказав ще за життя Петрове. А потім, після Воскресіння свого, каже усім учням. Дивіться, чому так і чому, от як Бог поступає і чому так. За життя треба було засвідчити, визнати, що Ісус є Христос. Що значить Христос? Ми часто путаємо, що Ісус – це ім'я, а Христос – це фамілія, так? Ні. Христос – це по-грецьки означає помазаник, вибраний, Богом назначений, помазаний на царство, помазаник. Визнати, що Він є Христос, що Він є помазаник. І Петро з них усіх перший каже, ти Син Божий, ти помазаник, ти Христос. І каже Ісус йому, що не тіло і кров тобі це вкрив, а Отець Небесний, Дух Святий, який діє, так? І потім, коли Христос воскрес, тіло вже було інше. Бо, як написано, що а двері були замкнені, бо боялися, бо то переслідували. Тим більше Христа розіп'яли за те, що Він проповідував. І всі знали, що хто буде його наслідувати, чекає його то саме. Розп'яття, хрест, Голгофа. І тому збиралися тихо, закрили двері, підперли патиком.
І Христос <laughs> приходить. Як? Де Він зайшов? Тіло було подібне таке, як тіло, але воно мало зовсім інші фізичні якості. Христос в більшості був присутній духовно, в повноті духа, коли вже був звільнений від того смертного тіла. Бо тіло, з яким він прийшов до апостолів воскресним, вже не можна було поранити. А рани ті Христові вже не кровоточили і не гнили так, як людські, так? А світилися, немов джерелом божественної благодаті. І тому Петро, а той Тома вже навіть не пробував нічого там пхати пальці, бо тому що він бачив ті рани. І він бачив, що ці рани на ногах, на руках і в боці, що <clears throat> вони випромінювали божественність, вони випромінювали святість. Не як символ страждання, а то, що вже перемінилося. І тому каже, кому відпустите гріхи, відпуститься, бо це був зміст тої жертви, це був ціль тої жертви, щоб привести грішну людину до Царства Божого, її треба було звільнити від гріхів. Як? Тільки Бог може це робити, більше ніхто. І тому Ісус Христос вмирає, приносить себе в жертву, платить ціну за людські гріхи, недосконалості, щоб в світі не порушився баланс, щоб гріховне не залізло до Царства Божого, <clears throat> щоб гріх лишився з грішними, а святість перейшла до Бога у святе, дає можливість людині позбутися від гріхів через людину. І дає апостолам владу прощати гріхи. Кому відпустите гріхи, відпуститься, кому затримаєте, затримається. А для того, щоб була божественна справедливість, Бог учить нас, будьте милосердні, бо як будете милосердні, зможете прощати людям гріхи. Якщо будете злі, то ні. Тому кожен, хто має юрисдикцію на сповідь, має право прощати гріхи, має бути милосердний. Чуєте, отці? Чуєте? Маєте бути милосердні. Щоб гріхи були прощені, щоб у вас не залишилися. Бо Бог є милосердний, і Він прощає гріхи своїм милосердям. І ми, ті, які отримали ту юрисдикцію, ми не можемо бути вищі від Ісуса. Ми маємо вміти прощати самі. Ми маємо вміти прощати. Не ковирятися в людських гріхах. О, я там щось украв. А у кого ти вкрав? А скільки ти вкрав? А зважив чи не зважив? Не треба цього. Це не твоя справа.
Твоє діло прощати. І кому простите, проститься, а кому не простите, не проститься їм. І тому, хто не простив. Не думайте, що ви стали суддями і так, тобі прощаю, тобі ні. Тобі прощаю, тобі ні. Якщо ти комусь не простиш гріхи, то з ним і залишишся. Придумай, як їх простити. Молися разом з тим грішником. Зробіть якусь жертву разом з ним. Назначіть собі піст разом з тим грішником, який ти рахуєш, що такий великий гріх, що Бог тобі не простить. Стань з ним і молися. І коли відчуєш, що Бог уже може простити, і скажи йому, прощається тобі цей гріх. Не беріть на себе. Я тобі цей прощаю, а цей ні. Не робіть це, бо будете засуджені і будете стояти по лівиці на страшнім суді. Праведні направо, грішники наліво. Тому Христос приніс себе в жертву, щоб дати людям можливість прощення гріхів. Хто хоче взяти участь у прощенні гріхів, священники, які хочуть дати людям ту можливість прибути прощення, прийдіть, отримайте божественну благодать, все ісполняючи і доповняючи, станьте священниками і прощайте людям. І ви, ті, що приходите до покаяння, покайтеся, бо Царство Боже близько, іменно в покаянні ми приближаємося до Бога. І визнайте того, хто прийшов у цей світ, щоби його відкупити, той, який має владу прощати гріхи. Ісус Христос, Син Бога Живого. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрі, будьмо уважні.
Браття, відкинувши брехню, говоріть кожен правду ближньому своєму, бо ми один одному члени, гнівайтеся та не грішіте. Хай сонце не заходить над вашим гнівом, і не давайте приступу дияволові. Хто крав, нехай не краде більше, але ліпше хай працює, роблячи власними руками добро, щоб міг дати тому, хто потребує. Ніяке погане слово нехай не виходить з уст ваших, лише гарне, що може збудувати в потребі, що вийшло б на благо слухачам. Не засмучуйте Святого Духа Божого, якого печать ви одержали на день відкуплення. Усяка гіркота, гнів, лють, крик та хула мусять бути викорінені спосеред вас разом з усією злобою. Але будьте добрі один до одного та милосердні, прощайте один одному, як Бог у Христі вам простив. <clears throat> Браття, Бог поставив нас, апостолів останніх, немов призначених на страту. Ми бо стали видовищем і світові, і ангелам, і людям. Ми нерозумні Христа раді, ви у Христі розумні, ми немічні, ви сильні, ви славні, ми без слави. До цього часу ми голодні, і спраглі, і нагі. Нас б'ють, ми скитаємось, ми трудимося власними руками, нас ображають, і ми благословляємо, нас гонять, і ми терпимо, нас лають, і ми доброзичливі, ми стали сміттям світу, покидьками всіх аж досі. Пишу це не щоб осоромити вас, але щоб як дітей моїх, улюблених, навести на розум. Бо хоч ви мали тисячі учителів у Христі, але батьків небагато, я бо вас породив через Євангелія у Христі Ісусі. Благаю отже вас, будьте моїми наслідуючим, як і я Христа.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Той час Ірод, четверовласник, якому докоряв Іван за Іродіаду, жінку його брата, і за все, що Ірод учинив, додав до того всього ще й те, що замкнув Івана до в'язниці. І сталося, як увесь народ хрестився, і Ісус, охрестившись, молився, відкрилось небо, і Дух Святий у тілеснім виді, мов голуб, зійшов на нього, і з неба злунав голос: Ти, син мій улюблений, у тобі я тебе уподобав.
Будьмо уважні. Коли настав вечір того самого дня першого в тижні, а двері були замкнені там, де були учні, і зо страху перед юдеями прийшов Ісус, став посередині й каже: «Мир вам!» Сказавши це, показав їм руки й бік. І зраділи учні, побачивши Господа. І знову Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Сказавши це, дихнув на них і каже: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Томаш, один із 12 на прізвище Близнюк, не був із ними, коли прийшов Ісус. А інші учні йому сказали: «Ми бачили Господа». А він відповів: «Як не побачу на його руках ран від цвяхів, не вкладу мого пальця в місце, де були цвяхи, і коли руки мої не вкладу в його бік, не повірю». По 8 днях учні його знову були у домі, і Тома був із ними. Уходить Ісус, а двері були замкнені, і став посередині і каже: «Мир вам». А потім каже до Томи: «Вклади твій палець сюди і глянь на мої руки, і простягни твою руку і вклади її у мій бік. І не будь невіруючий, але увіруй». Тома відповів і сказав до нього: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти бачив мене, увіруєш. Щасливі ті, які не бачили і увірували». <clears throat> Багато ще інших чудес учинив Ісус на очах у своїх учнів, що їх не записано в цій книзі. А ці записано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, і увірувавши, щоб мали життя в Його ім'я.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.